Напередодні ввечері митрополиту Павлу Лебедю обрали запобіжний захід, в нього домашній арешт, арешт з браслетом на шістдесят днів. І от про все це, чи е, правильно діє зараз влада в цих умовах, ми будемо говорити з нашою експерткою, це Віта Титаренко, професор і релігієзнавиця. Пані Віто, вітаю вас.
Доброго дня і вам в студії.
Дивіться, тут пишуть такі цікаві е, глядачі, кажуть, чому ви постійно приписуєте Українську православну церкву до Московського патріархату? Які на це є юридичні підстави? Пані Віто, дайте відповідь, будь ласка, тому що я відписую, але людина все одно не погоджується.
А, ну, ясно, що зараз, зараз канонічна назва цієї церкви Українська Православна Церква. Але чомусь забувають, що в свій час назва Московський патріархат була, звучала, коли це було зручно, коли це було доречно, а потім її прибрали. Натомість ми апелюємо до цього Московського патріархату як ем, демонстрації єдності Української православної церкви, яку вона так і не змогла подолати, яку так і не змогла розірвати із Російською православною церквою, яка, власне, і є Московським патріархатом. Тому е, оці от такі м, е, назви, да, от, які, можливо, трошки десь людей і збивають, тому що часто люди ж не розбираються достеменно, детально, і бачачи надпис «Українська православна церква», е, якщо там не, не знають, да, детально, йдуть туди і е, не знають, що за цим ховається. А зрештою і члени цієї церкви, і її керівництво вище, як ми бачимо, не поспішає розірвати глибинний зв'язок, натомість апелює до зовнішніх ознак. Як я завжди кажу, на жаль, мімікрія і маніпуляції мають домінуюче становище.
Дивіться, пані Віто, ще дуже часто від вірян Московського патріархату можна почути, що це несправедливо те, що зараз твориться. От давайте поговоримо про справедливість стосовно того, як діяла, як функціонувала Українська православна церква Московського все ж таки патріархату, і чи справді зараз ми відновлюємо справедливість, а до цього це було несправедливо.
Давайте от почнемо з того, що таке поняття справедливість. Да? Справедливість – поняття відносне і історичне, якщо підходити із такими філософськими критеріями. І тому, звичайно, те, що справедливим є для, наприклад, для системи правоохоронної, вважатиметься несправедливим до того, хто покараний. Тому такі от поняття, бачите, теж є предметом маніпуляцій. Ну, дивіться, знову ж таки, от я зараз бачу на екрані Павла Лебідя. І от оця от відносність відразу спадає на думку. Коли е, значить, Павло їздив на Мерседесі по Києво-Печерській лаврі, і це йому е, ставили там за увагу в недолік, він говорив: я, значить, хворий, в мене суглоби хворі, я ходити не можу. А натомість, скажімо, заламати руку журналістів чи з ціпком кидатися на журналістів, це, значить, можна, це дозволяється. Тобто от така відносність і маніпуляція поняттями справедливість, вона ж не єдина, вона ж існує, як ми бачимо, і на більш високому рівні, скажімо, от на рівні законодавчому, тому що весь час У П Ц, яка в єдності з Московським патріархатом, все-таки буду наполягати на такому формулюванні, апелює до законів, які сама натомість порушує. Тобто таке враження, що хочеться їй обирати, які закони їй підходять, а які не підходять. Тобто, ну, це теж, вибачте, не може бути. І, як на мене, велике значення має завжди от непокаране зло. Якщо немає е, якогось, ну, немає покарання, немає реакції на е, певні дії, да, то вони потім провокують більший, більший шар, тобто як, як сніжний ком, да, комок отакий е, накотують події. Тому на сьогодні те, що ми маємо на сьогодні, це вже сукупність, мені здається, всіх факторів, всіх подій, позиції держави і позиції церкви, яка так і не змогла вийти на сучасні реалії, прийняти їх і адекватно відреагувати. Тобто та ситуація, в якій на сьогодні опинилася У П Ц в єдності з М П, вона, зрештою, спровокована в першу чергу самою церквою, небажанням реагувати, небажанням діалогу, небажанням вирішувати питання, виключно, знаєте, таким ексклюзивним правом бачити закон, законність чи законні підстави. Тобто ми забуваємо, що існують іще і інші закони, існують закони, да, як кажуть, карма, закон бумерангу, і ці речі ми теж бачимо, як вони проявляються. Я от весь час згадую, архімандрит Кирило Говорун вказав на цей момент, коли представники У П Ц в єдності з М П не встали, пам'ятаєте, там в Верховній Раді, коли згадували героїв. Героїв АТО, вони єдині не піднялись, коли навіть піднялися е, гості. Але ж потім довелося їм стояти перед перед Офісом президента, да, тут уже довелося встати. І знову ж таки, коли запрошував, здається, ще в дві тисячі вісімнадцятому році тодішній президент Порошенко запрошував представників до зустрічі в Українському домі, да, от, щоб вирішувати питання церкви, православ'я, майбутнього православ'я у майбутнього, да, от як, як явище, то вони ж теж не прийшли, вони теж це зігнорували. Тому те, що на сьогодні в Києво-Печерську лавру повертається, ну вже повернулася, вже був вже такий все-таки прецедент, українська мова, яка, власне, до вісімнадцятого століття в Києво-Печерській лаврі і лунала, і тільки, здається, в дев'ятнадцятому-двадцятому столітті там уже лунала російська мова із, власне кажучи, з оцим московським та нальотом, то те, що сьогодні знов повернулась туди українська мова, то я вважаю, що це також відновлення справедливості. Тому що Православна церква України є наступницею Київської митрополії.
Пані Віто, дуже дякую за включку і за роз'яснення. Ну а нашим глядачам нагадаю, що в мене зараз була на включці Віта Титаренко, професор і релігієзнавиця.